Привіт! Я економіст, бухгалтер і фінансист з достатнім досвідом, у тому числі управління та побудова роботи з нуля. Успішно проходила перевірки контролюючих органів, приймала участь у судових спорах. На сьогодні займаюся найулюбленішою справою, допомагаю бізнесу щодо розроблення бізнес-планів для залучення грантів, кредитів та інших інвестицій. Сканую ваші тоненькі місця, оцінюю шанси згідно критеріїв, готую до співбесіди. Наразі серед доступних конкурсів у рамках урядового проєкту «Є робота» маємо конкурс щодо отримання грантів на розвиток або створення власного бізнесу до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Конкурс щодо отримання грантів на створення або розвиток переробних підприємств до восьми мільйонів гривень. Конкурс щодо отримання грантів на створення або розвиток власного бізнесу учасниками бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей. Це чоловік або дружина. Не вагаємось, подаємось. Хто раніше схаменеться, у того більше шансів. Разом все поборемо.